Привіт! Давай почнемо наше повторення з того, що таке дільник і що таке кратне. Якщо одне натуральне число ділиться націло, тоді перше в цьому випадку є кратним, а друге є дільником першого. Давай поглянемо разом на, на приклад. У нашому випадку сорок п'ять ділиться націло, тому воно є кратним. А дев'ять ділить націло, тому є дільником. Надіюсь, тобі цей момент зрозумілий. Добре, йдемо до ен ес де. ен ес де – це найбільший спільний дільник. Давай спробуємо його знайти разом, а потім ти спробуєш знайти його сама. Для початку нам потрібно розбити наші числа на множину найменших множників. Наприклад, ми можемо вісімнадцять на які числа розділити? На один, на два, наприклад, на три. Запишемо на два. вісімнадцять розділити на два буде дев'ять. дев'ять можемо розділити на три, вийде три. І три можемо розділити на три, і вийде одиничка. Коли тут виходить одиничка, ми зупиняємо розклад на множники. Далі розкладемо тридцять. Ми можемо тридцять розділити на два, вийде п'ятнадцять. п'ятнадцять можемо розділити на три, вийде п'ять. І п'ять можемо розділити на п'ять, вийде одиничка. двадцять чотири. двадцять чотири розділимо на два, вийде дванадцять. дванадцять розділимо на два, вийде шість. шість розділимо на два, вийде три. І три можемо розділити на три, вийде одиничка. Тепер нам потрібно знайти а, однакові множники. Наприклад, почнемо із оцього першого. Тут є дві трой, два і три. І тут є два і три. І ось тут є два і є три. Тобто ми записуємо ен ес де дорівнює два помножити на три дорівнює шість. Тобто в нашому випадку найбільшим спільним дільником, дільником є шість. Тому, наприклад, вісімнадцять ділиться на шість, тридцять ділиться на шість, двадцять чотири ділиться на шість. Добре, йдемо тепер до ен ес ка. Найменше спільне кратне.
Знову розіб'ємо числа на множники. шістнадцять можемо розділити на два, вийде вісім. вісім можемо розділити на два, вийде чотири. чотири можемо розділити на два, вийде два. І два на два вийде одиничка. Зупиняємося. двадцять чотири. двадцять чотири можемо розділити на два, вийде дванадцять. Можемо розділити на два, вийде шість. Можемо розділити на два, вийде три. І розділимо на три, вийде один. Зупинимося. Для того, щоб знайти ен ес ка, найбільше спільне кратне, найменше спільне кратне, вибач, найменше спільне кратне – це найменше число, яке може бути поділене на ось це і ось це числа без остачі. Почнемо. <laughs> Знову заведемо в круг ті числа, які повторюються і тут, і тут. У нашому випадку це два, три двойки і три двойки. Ми бачимо, що із цієї сторони у нас є двойка ще одна, а із цієї сторони двадцять чотири є ще лишня тройка. Добре, як ми маємо це записати? Нам потрібно перемножити все, що є в кружочку, на все, що є в квадратику, на все, що є в трикутнику. Тобто ен ес ка дорівнює два помножити на два, це наш кружочок, помножити на два, це наш квадратик, і помножити на три, це наш трикутничок. Дорівнює, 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 дорівнює шість, дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім. Якщо я правильно помню. <laughs> сорок вісім. Якщо ми тепер візьмемо і розділимо сорок вісім на шістнадцять і сорок вісім на двадцять чотири, ти можеш побачити, що сорок вісім ділиться націло на одне і друге число. І є при цьому найменшим спільним кратним. Добре, тепер пригадаємо останню тему – числові проміжки. У нас може бути що? <laughs> У нас може бути А менше х менше b, або А менше рівне х менше рівне b. Подивимось, як це виглядає на графіку. Якщо це просто строго, менше або більше, то кружочки не є замальованими. А і Б.
І вони будуть мати круглі дужки. Якщо ми маємо менше рівно або більше рівно, у нас буде виглядати наступним чином. На нашій осі координат вони будуть замальовані, тому що А і Б будуть входити. Я нагадаю, що А, наприклад, х менше, ніж чотири, це всі-всі-всі числа до, наприклад, три. Може бути три і дев'ять, але це ні в якому разі не чотири, тому що він не входить. Це до чотирьох, це може бути три цілих дев'ять сотих, дев'ять тисячних і все на тому. Якщо це х менше рівне, ніж чотири, то це буде всі-всі числа, які від мінус нескінченності і до чотирьох включно, бо цей знак показує те, що число входить.